І всім привіт! На каналі Артем Кобра 2015, і сьогодні у нас розпаковка ось такого Lego Technic. Lego Technic Lamborghini. Артикул 42161. Чесно, нікого на руку не дивно написано. Називається це Lego Lamborghini Huracan Техніка. На задній стороні коробки є характеристики даної машини, мотор, що там є мотор, типу, із поршнями, і що є і те, що ця машинка повертає. Ну, з коробкою вроді би як все. Так що почнемо розпаковувати. Так, де тут ці штуки для пальців, де тут ці пломби? Так. Раз. До речі, пломби качественні достають. Пломба отпала. Раз, два. Чик. Ну, розмечтався чик. Так, деталь. Пакет під номером 3. Ось такий тут видно всякі малесенькі детальки. Далі ось така гнучка деталь. Пакет під номером 2. Чого пакети такі малі? Пакет під номером 1. Стоп. Пакет під номером 1. Далі що буде? О, великий пакет під номером 2 і маленький пакет під номером 2. Далі. Більший пакет під номером 3. Пакет під номером 1. Наклейки. Наклейок не так і багато, ну такий середній лист. Ну, я б сказав, нормальний. Жалко, що не принти. Ну, звичайно, ну, бо вряд би Лего вирішило для одної моделі Лего кожну деталь, для якої треба наклейка, цей, як його, принтувати. Так, це пакет під номером 3, тут лежать колеса. О, арки тут лежать. Цікаво. Я вам скажу, мені здається, ви скоро побачите це Лего десь отаво на шкафу ви його скоро побачите. Воно, напевно, скоро там буде стояти. А, ще одна ось така паличка прорезинова. Так, там все. І інструкція. Ось така. Товста, я б сказав.
Інструкція у нас яка? Значить, на початку все як завжди. А, от, до речі, напевно, на кожній інструкції оцього наборчика рекламують. В мене цей точно наборчик є. В мене він є. Що тут у нас? Шаги зборки. На першому ми збираємо, так мовити, серце цієї машини. На другому помалу починаємо його окантовувати, а на третьому у нас вже машина збирається, так? Правильно? Так, правильно. Ну, в принципі, формат інструкції як завжди. В кінці що? Ну, список деталей. Ага, ну і всі функції показують. Все. А. І ще коронна фішка нових Лего — це зрівняння із оригінальною машиною. Напевно, зніму я обзор отдельний, а може і зроблю в одне відео. Я склав першого етапа, що у нас тут є. Вже є механізм ось такого двигуна. Далі є поворотний механізм. А де тут його тут штука? А, вона отут стоїть. До речі, що я скажу, от руля поворот не йде, тільки от спеціальної поворотної рейки стоїть поворот. Ще тут ось така інтересна деталь є. Lamborghini, ось така. Типу значок. Ну, і це, я б сказав, це поки що серце самого автомобіля. Ще ось така одна деталь, це наклейка. Ну і поки що все. Скоро повернуся, коли буде складений слідуючий етап. Ось результат другого пакету. Що тут у нас появилося? Появилася кабіна. Ось така. Тут є рульо, я не пам'ятаю, рульо було в першому пакеті, чи воно тільки що не появилося. Появилися кресла ось тому. Не знаю, чи вам видно. Надіюсь, видно. Також поворотного механізму вже є ручка. Ще є похожий бампер, як у Формулі 1. Ну, от він мені зараз на викуплену Формулу 1 оця конструкція похожа. Ну, надіюсь, в третьому пакеті цей факт і справиться. Тут є аж три пакети. З наклейок, що у нас появилося? Ось ці наклейки кресел. Це чотири наклейки. Ще тут є на таблі управління також наклейки появилися. Ну і вроді би як все. Мотор все ще працює, колеса ще не ставилися.
І вже на початку інструкції до третього нам показують, що нам треба взяти ось такі дві штучки. Все. Скоро до вас повернуся. До побачення. Ну, ненадовго до побачення. Ось і результат третього пакету. Це вже повністю все складено. Що у нас, коротше, є в цій моделі? Є поворотний механізм. Ось тако повертає за допомогою шестеренки. Ось такої. Далі. Модель двигуна. Ось, бачите, такі так, жовтенькі детальки. І коли я кручу колесо, то вони працюють. До речі, працюють вони тільки із одним колесом заднім правим. Ось тако вони працюють заднім правим тільки. Що ще є із функцій? Відкриваються двері. До речі, на коробці про те, що відкриваються двері, взагалі не було написано. Тут вони трохи болтаються, мене цей факт смущає. Ну, може бути, я десь забув піна поставити, і через це вони болтаються. От десь може бути, от то я забув піна поставити, не знаю. І через це вони болтаються. Так, чик. Ось ці, що я на початку відео показував трубки, ну не трубки, коротше, оці резинові палички, вони тут використовуються як окантовка. Капот відкривається, але в капоті насправді нічого інтересного немає. Просто це капот. Могли б сюди щось. А хоча нащо їм сюди було ложити, якщо все є ось тут. Типу вся модель. Спойлер. Напоминаю, це модель Lamborghini Huracan. Вроді би це одна із самих популярних моделей. Ззаді нічого інтересного немає. Тут система шестерих передач. Типу тут всім керується. Як я вже казав, руль він не передає управління. По наклейкам. Наклейки вроде би як збігаються із кольором. Ось. Трошки тут оці, які на зеленому, трошки тут вони, як сказав, темніші, ніж сам колір, але нормально. Закінчується, трохи задрала робота.
По чорним. Чорні теж як будто якісь трошки, вони сильно блищать. А так то колір схожий. Ось такі тут використовуються інтересні деталі. Я такі деталі ще не бачив. Мені от здається, це, напевно, деталі від Лего коробки передач. Я так думаю. Но це, я повторяюсь, не точно. Також для арки використано отакі маленькі арочки технік. Тут я їх очепив разом із дверю. Ну, я що скажу, я ожидав, що вона буде більша, і думав, куди мені її поставити. А насправді вона така маленька. Якщо в мене є лінійка під рукою, немає? Жодної лінійки, понимаєш, причина немає. Зараз, секунду. Лінійку я знайшов. Так, довжина цієї моделі 15, 13 сантиметрів довжина цієї моделі. А ширина 12 сантиметрів. А стоп, подожди. 15 і... Вибачаюся, довжина 27 сантиметрів, точніше. Я забув додати. А, до речі, походу ширина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, ширина багатопінова. Десь, мабуть, вона 12 пінова, я б сказав. Ну, це не точно. Повторяюсь, це не точно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, десь там 10, 12, 15 даже може. Пінів, так. Ну, хороша машинка. Рекомендую. Мені дуже понравилась функція оцього двигуна, типу якого поршні працюють при їзді. Така. А, і ще в мене одне питання є до Лего. Чого у них отакі детальки геть відрізняються кольором? Оцих деталей. Не знаю, чи видно це на камері, але вони відрізняються. Відрізняються. Лінійка. Мінус лінійка, коротше. Так, все, я зараз це все зберу быстренько.
А до речі, за дзеркала тут саме легше, що можна було придумати за дзеркала. Ось таку. Тут, як на мене, вони зекономили трохи, як на мене. Деталі тут вроді би 801 штука є. Десь 800-810, десь в районі так. Ну і що, ви були на каналі Артем Кобра 2015. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення.